Всім привіт, друзі, ви на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як правильно ловити рибу, ну, щуку, окуня на пасивні приманки. Тобто, що таке пасивна приманка? Це приманка, яка не має своєї власної гри. Це такий умовно слаг, який просто грає за рахунок вашого спінінга. Ну, я ловив щуку на пасивні приманки. Щука була, ну, така. Ну, щука, коротше, обична нормальна щука. Були, ну, зрозуміло, то, що це багато окунів, прям, ну, дуже багато окунів. Я окуня майже всі мої приманки окуньові, це в мене якісь слаги, хробаки, такі рачки. А, і, до речі, сьогодні ще буде трошки про раків, тому що ці приманки так само не мають своєї власної гри. Ну, деякі, от такі як Crazy Flapper мають, але такі як там якийсь такий Ring Shrimp, цього Рейнс, то він не має своєї власної гри. Ну, коротше, приступаємо до відео. Спочатку, що хочу сказати про ваги. Для щуки це в мене до 10 грам. Ну, це хіба що якщо там на якихось річках великих можна ставити і більше, але на ставках таких з глибиною там до, ну, 2,5 там, до 2,5 метрів, це, думаю, 10 грам буде оптимально. Щука любить, коли приманка зависає, тому, в принципі, інколи буває використовую навіть джиголовку. Отак. Це в мене по гачках, це в мене або джиголовка, або офсет. Двійник по щуці не використовую майже ніколи. Чому офсет моє найулюбленіший монтаж навіть тоді, коли зацепів майже нема. Дивіться, тобто, що в нас відбувається? Зараз мені би якийсь ще грузик би взяти для прикладу, щоб було наглядніше видно. Джиголовку я використовую, до речі, там, де зацепів теж мало, ну, і коли там в основному такі зацепи, типу як трава, якісь там коври трави, якісь там тіна на дні. Я вам трохи далі розкажу чому. Ось. Такий монтаж. Що в нас відбувається? У нас приманка падає, і якщо в нас дно м'яке, у нас гачок отако, ну так, опирається на дно, а приманка опирається на гачок. І у нас виходить оцей хвостик у нас зверху грає, груз у нас в намулі або просто тако лежить на дні, а гачок у нас просто ставить приманку тако. І ми можемо робити анімації самі такі короткі, пасивні. Ну, в мене в основному вона бере не дуже на таких прям таких делікатних-делікатних проводках. На такі приманки, в мене на такі проводки клює в основному окунь.
О, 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 є, друзі, є, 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 бачите? На урана 2,8 дюйма є в мене рибка. Є рибка, я це не знаю, що це, наверно, окунь. Якщо це окунь, то це прям дуже гарний окунь. О, ого, ого, лопата. Ого, лопата, ти шо? Так, друзі, є риба. Я не знаю, що це. Окунчик. О, та ти що, як стартує. Б'є? Да, окунець хороший. Ну, друзі, що я можу сказати? Нормальна рибалка. О, диви, дельфін, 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 друзі, дельфін. Оце він дельфіна, звісно, з себе строє. Ну, друзі, що я можу сказати? Танта – це сила по окуню і по щуці взимку. Так, друзі, риба. Друзі, шнурочок, та ти що? Шнурочок маленький. Зимова щука на ультралайт, пацани. <laughs> Так, дивіться. Маленький щупарь. На танточку. Щупарьок маленький. Зараз, друзі, вам покажу. Та ти що, я таку щуку вже давно не ловив. Та я, в принципі, щуку давно не ловив, така вся. Без цього. <laughs> Це Навіть на такий здоровенний слаг 4 дюйма окунь, ну, атакує. Щоб засікатись, не засікався, тому що гачок далеко, але от то, що я його за хвости витягував, то, що там вже під ногами спадав, то, ну, таке було. Ну, тобто, ви зрозуміли. Приманка у нас падає, вона так опирається на гачок, у нас хвост якось доігрує. І, до речі, що про пасивки, от зараз покажу на прикладі Live Impact. Тут такий хвостик, бачите, як, ну, англійською буквою V. І при проводках на джиголовці, якщо її оснастити в такій площині, то при таких коротких ривках, ну, ми тянемо, тянемо, такі короткі ривочки будуть, то приманка буде рискати. Тобто, якщо грузик буде, ну, чим легший грузик, тим далі вона буде відштовхуватись. Це, ну, по суті, плюс воблерів. Але воблер він йде в своєму определеному горизонті, а приманку цю можна провести в будь-якому горизонті, якому вам потрібно. Ось так. Є, звісно, тонучі воблерки, але, ну, не знаю, мені здається, то, що силікон більш для цього привабливий. Тобто у нас приманка рискає, так ще й хвостик ну, трошки доігрує. І це максимально, як на мене, схожа приманка на малька. Якщо ми візьмемо якийсь твістер, ну, що тут похожого на малька? Ну, я не знаю, я не бачу нічого, якщо чесно. Рак, ну, це імітація просто рака. Ну, рак це рак. Але от Чим, допустим, оцей мадваг, ну, не оригінальний, схожий на якогось малька. Чи, ну, коротше, ви зрозуміли, цей той самий там свінгбейт. Да, вони працюють, да, це все класно, але максимально точно імітує малька, це якась така пасивочка. Одна з моїх улюбленіших на окуня, щуку, це в мене буде Віктім. Отакий. Хвостик теж такий V-подібний. Така желейна приманка, дуже класно грає. На таких коротких ривках, як я і казав, так рискає. На відвідному повідці це взагалі топ, тому що приманка без груза падає ще довше і найбільше такі амплітуда цих ривків. Хвостик сам м'ягесенький, майже у всіх приманках, ну, хвост м'який, тому грає на мінімальних проводках. Можна використовувати сюди, поставити 1 грам, допустим, да, і пробувати як волкером. Тобто ви отако будете робити проводку, у вас там вся проводка буде отака, ви просто крутите катушку і у вас ну, приманка отак просто в товщі води на 1 грамі просто грає. Але все-таки в таких випадках я вам не раджу використовувати офсет, коли ви проводите приманку вище від дна, тому що щука буває б'є вниз, і вона може бити по гачку, вона може бити по приманці, але до гачка вона може не достати. Тому в таких випадках я можу використовувати рідко, але використовую легкий штопор. Штопор, який я ставлю просто на низ приманки. Або буває на офсет, дуже рідко, але якщо прям вимагають умови, я беру, просто знімаю, ну або не знімаю приманку, просто беру флюр, якийсь там, ну, флюр або металевий такий відвод для таких великих приманок, просто або на джиголовку, або на цей чебурашку, тако знімаю чебурашку, вішаю сюди трійник, закриваю чебурашку, і тоді в мене оці безпощадні покльовки щуки в пузо приманки, в мене вони всі, майже всі реалізуються. Ну, або можна просто зробити такий отвод цим флюорокарбоном і його десь тако вниз приманки гачок вставити. Ну і буде у вас робоча приманка, буде, в принципі, все як треба. Буде, в принципі, все як треба, тому, ну, це топ. Це по ловлі щуки. Якщо по джиголовкам, це тоді, коли треба використовувати над цим ковром трави, на легкій джиголовці, це у мене, ну, грама 3, мабуть, це у мене джиголовка. Просто над травою ми проводимо його, можемо такими рівноміркою його, швидкою рівноміркою з такими, як Ну, і ми таку проводку називаємо як тремор, тому що в нас рука тако трясеться, кінчик прогинається постійно, а приманка робить отакі якісь там коливання у воді. Ну і цю проводку назвали тремор з пацанами, тому якось так. Що про важкі ваги, це вже ловлять, як правило, судака або крупного окуня, це двійник, в основному, бо буває, приманку прижимає риба, там щука, окунь, неважно, судак. Двійник і важкий груз, типу 10, 15, 20 грам. І це, ну, в основному на річках. Це, ну, по ловлі щуки ще що можу сказати. Напевно, що ці приманки я би радив вам використовувати не в якихось там великих площинах, там, де треба знайти щуку, ні. Там, де ви от бачите, якийсь є корчик, якась там трава, от там от точково закиньте, проведіть його таким джигом або тим самим тремором, проведіть ту приманку над кущами, і у вас, скоріш всього, там буде покльовка. Якщо не клює, то, в принципі, ставте якогось там, не знаю, віброхвоста та й ловіть собі судака спокійно або окуня. Ще ці приманки дуже класно підходять для дропшота. Дропшот, ну, я думаю, я не буду в цьому відео розказувати, що таке дропшот. Думаю, всі ви знаєте, а хто не знає, то, ну, я, в принципі, багато про нього теж не розкажу, бо я багато риби на нього не ловив, тому не буду на цьому зациклювати увагу. Що про мої улюблені пасивки, це, напевно, буде Victim 4 дюйма, не 2,5 такі оце, а 4. Якщо ловимо пасивну щуку, ну, взимку, то можна і 2,5. А якщо там якусь активну або крупну, то 4, як правило, не менше. У мене, які б в мене пасивки не були, 2,5, 3, 4, в мене краще всього працює 4 дюйма, тому що я не знаю, чому, якщо чесно, але 4 дюйма в мене найкраще працює чогось. Ну, якось так. Що про окуня на пасивки, ну, це зрозуміло, це перетяжка по дні, тобто там якась там така рівномірочка на дні, або буває рівномірочка над дном, там, ну, така от відстань від дна і рівномірочка. Або просто такий, ну, класичний такий різкий, але короткий джиг. Що про раків, ну, про таких раків, які не мають своєї власної гри, зараз вам більш краще покажу. Ну і не тільки це стосується раків, це може стосуватись і якихось таких типу там X-ларва, ну, типу таких приманок.
В принципі, проводка майже та сама. Можна єдине, що на таких от рачків, отаких от прям м'ягесеньких рачків з такими тоненькими клешнями, можна пробувати таку, ну, типу хвилеподібну в шарах води. Тобто у вас іде приманка, і ви отако просто крутите катушку і отак от плавно двигаєте своєю рукою, тоді приманка у вас тако хвилею йде. Але не так, як ви, ну, отака от класична щуча рівномірка, коли у вас приманка грає, отак підстрибує, падає, підстрибує, падає, отак. Ні. Тоді, коли приманка на одному місці, отак от. Це працює саме з такими рачками. Тобто у вас приманка просто тако от йде хвилеподібно. Ну, буває, працює реально. Що по якихось таких, якась така стрікоза двохдюймова, це в мене працює, як правило, взимку, як я і сказав. А там осінь, весна, там, може, кінець зими, це в мене все така четверка, ну, не менше. Ну, я думаю, вам було зрозуміло. В принципі, відео таке коротке, але, сподіваюсь, дуже було вам корисне, тому що мені, якщо чесно, подобається ловити щуку на пасивки. Не то, що через, не через те, що вона клює, а й просто через те, що мене приваблює сам оцей вид пасивки, тому що вона дуже схожа на класичну рибку, в неї дуже такий подвіжний хвостик. Ну, сподіваюся, вам було корисно. Якщо хочете, щоб я зняв риболовлю там не знаю, про віброхвости, про твістери, пишіть, у мене досвід з цим теж є. Якщо вам це дійсно цікаво, то вам я про це розповім. На жаль, останнім часом у мене з щукою не дуже, я з нею подружився. У мене щось вона клювати чогось перестала. Але, в принципі, я досвіду свого нахопився, риби я за своє життя налапався, тому можна пару днів і віддихнути від цих покльовок. Ну, якось так, сподіваюся, нам все було зрозуміло, все було понятно. Ставте лайки, підписуйтесь, бо вам є 700 підписників. Бажаю вам от таких от щук, от таких от окунів. І всім удачі, всім пока.